Ти бачив, який мені подарив, коротше, Кент коврик?
Ні.
<laughs> Він ще пахне так дивно, блядь. Ну, з Аліка. А ну, видно тобі? Чекай. Блядь. Так.
<laughs> Прикольно.
<laughs> Там кіт дзигар курить. <laughs>
Найс.
Що, набирає? Ану булькає це чепуха чи ні? Блядь, та що ж воно таке ще зелене? Слухай, може воно зіграло?
В плані, типа,
Ну, воно не має таке бути, але воно і не булькає.
може ми забагато цього дали?
Ну та як? Та ти дав один цукру, ой, 6 цукру і один дріжджів, правильно?
Ми 7 дали.
Цукру?
Мгм.
Ну, давай одну, блядь, попробуємо. Що з того вийшло? Ух ти ж, блядь. Ну. Фух, з Богом. Ну, шатає. Ого, розшатує прямо. Я думаю, можемо набирати. Не нам її пити, в принципі. Ну, пробу треба було зняти. <laughs> Що? Хто, блядь? Що? Там от.
Я йду подивлюсь.
Ну давай, давай. Ідеш колотити? Бадягу? Breaking Bad. <laughs> Продегустуй. Зараз Вова продегустує, бо я ті пробував.
Хз.
Ой, це чепуха на мене. Бля, яка стрьомна бабця, піздець. Вона ж позеленіла, блядь. Ого. Там, певно, дуже жарко. Що ти, вусатий? <laughs> Ні, ну це я пам'ятаю. Опа, чекай, бо я зараз твою помилку зроблю, блядь! Стій! Хую! Блядь, мене дерево спасло!
У, да.
Піздець! <laughs> Назад!
Вивертай вправо, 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 а там не знаю.
Легенько, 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 легенько.
Фу.
Ой, блядь. Та все, блядь. Їдь, блядь, ви. Давай, давай, давай. Блядь, берем. Та йоп! <laughs> Блядь, треба домкратом зараз його штовхати. Йоп твою мать з цими. Блядь, та що ж це за нефартове місце, блядь? Треба священика би покропив його нахуй. Та бо це піздець! Блядь, ж треба тепер зараз попасти. Опа. Ах ти, сука. Та йоп! <laughs> Є, все, я відправив. Так що по красоті. Плюс...
Ну, тут половина. Навіть 1/3, так.
Бачка? Блять, треба залити. Ми щоб ми потім не бігали.
Ну да.
А то всяке може бути. Бля, я не можу. <laughs> Я зараз хуй залию. Так, куда ти, що ти? Мене так парафінить. Не гне як суку. <laughs> Бля, я не можу, на, мене шатає. Або щось таке, що, ну, дуже мало відоме. Сталкер грав? Ні, а перший раз чую. Йобаний патик! Назад! Включай понижену і здавай назад, братан. Блять, давай, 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 братик, все вийде. Вован! Хорош! Єбанутись! Ха-ха-ха!
Ух, я не знаю, як.
Хорош! Хорош, хорош, хорош. Оце вирулив, блядь. Це ти пам'ятаєш, минулий раз, як ми їхали, ти на перила наїхав, а тут уже за перила.
<laughs> То ж саме, блядь.
<laughs> Так, а є там мужик? А ну-ка. Оце фарт, це зараз дуже повезло. Так, мужика нема, можемо їхати далі.
Наліво?
Направо.
Направо.
Включи повишену. Ми ні разу не відкачували в цьому доміку, походу там ніхто не живе. В натурі. Але треба піти провірити, а вдруг там є хтось. Ладно, пофіг, їдемо. Що це таке? Обана!
О, лось.
Лось! <laughs> Хо-хо-хо! Блять, забрали би його на шашел. Замотили би шашличанський.
Мене щось вжалило, піздець, чувак, я нічого не бачу.
В смислі? Тебе не вжалило, у нас нема лобовухи. І в тебе в'їбався цей. Джміль. Дай тормоз. Ну ладно, давай я сяду. Пересяду.
<laughs> Піздець.
Давай сяду за руль, міняємося.
Чекай.
Це тобі не повезло, братан. Прямо у віченько, не залетіло, блядь.
Ну, блядь.
<laughs> От того, коли ти їдеш на мотоциклі, треба вдівати шолом, бо буде отака хуйня.
<laughs> Сліпоньки. Ти бачиш мене? Трошки.
Так, так.
Я біля мазута стою. <laughs> Да, давай, вилазь, я тебе проведу.
Я за твоїм ніком іду.
Давай, давай, ходи кави хуйнем. Так, а ну нахуй звідси, блядь, мамкині рейсери.
Katos, sehän on Peräjärven paskakuski, ja vittu se tulee taas ton vittu paskansa kanssa tänne vittu riehumaan.
Бачив, блядь? Не бачив, да? На, блядь.
Mene nyt vittu oikeesti sieltä jo hei.
Ага. Братва, показую вам козирну кружку, хто ще не бачив. Чекайте кружечку. А? Бар у баби Іри. Місто Житомир. Так, я буду спати як бомжара на заправці, все по красоті. О, так, блядь, ні, вообще я буду в кущах спати. Імба. Ні! О! Хо-хо-хо! Я знаю, де я буду спати, блядь. Я буду спати на зупинці, блядь, як настоящий фінський бомж. Блядь, я зупинку перевернув. Блядь, ну короче, біля зупинки.